Діти не народжуються з певними цінностями, їх потрібно навчати цьому так само, як їх навчають читати, писати, рахувати. Тож метою семінару-тренінгу є надати вчителям Житомирщини ефективні інструменти для розвитку цілісного і шляхетного характеру дітей як основу їхнього майбутнього успішного життя.
Мета – показати альтернативну або, ну, точніше, навіть іншу модель того, як треба займатися вихованням. Бо ми часто за масою різноманітних заходів, які проводимо в навчальних закладах, упускаємо саму суть. Ми не формуємо ті риси характеру, які, власне, характеризують моральну сторону людини. Тому мета цього семінару – допомогти організувати виховання саме в цьому напрямку, в напрямку встановлення моральної складової у наших, наших дітях.
З учасниками семінару працювали представники міжнародної організації з американського штату Техас за навчальною програмою і підручниками, розробленими керівником школи Монтесорі у Сполучених Штатах Америки Ліндою Ландрет. Вона, її чоловік Чарльз та їхні прибічники вважають своїм завданням навчити ключовим цінностям вчителів, які надалі повинні стати для учнів взірцем для наслідування.
We have eight character traits that we teach that primarily, and they are honesty, trustworthiness, respect, responsibility, caring, courage, uh, and hope.
Ми маємо вісім основних цінностей характеру, яким навчаємо в першу чергу. Це турбота, повага, відповідальність, чесність, надійність, сміливість, справедливість і надія. Тож спочатку ми навчаємо вчителів, які згодом виховуватимуть дітей з моральними цінностями, що стануть основою їхнього життя.
And so we have, uh, uh, we have, uh, uh, those character traits that we.
Протягом семінару тренери допоможуть вчителям пройти усі стадії розробки власної програми навчання цінностей. Її реалізацію освітяни розпочнуть у своєму класі, а згодом, можливо, робота пошириться і на всю школу.
If we want our world to be a better place, then we need to start with our children, because we're training children to become adults.
Якщо ми хочемо, щоб наш світ став кращим, нам потрібно починати з наших дітей, тому що ми навчаємо їх стати дорослими.
And if children are taught good character and ethics and values while they're in school by their parents and by their teachers, then they're going to grow up to be good people.
І якщо дітям буде прищеплено найкращі чесноти і моральні цінності у школі вчителями і батьками вдома, то вони виростуть гарними людьми і зроблять світ кращим. Завдячуючи благодійному фонду «Східноєвропейська гуманітарна місія», усі учасники семінару отримали підручники Лінди Ландрет. Спільно з нею організація «Характер Інтернешнл» розробила сім подібних семінарів на теми спілкування, порядок і дисципліна в класі, розв'язання конфліктів, залучення батьків, лідерство, класні зустрічі та підготовка до школи.